Друзі, всім привіт! Ну що, ви бачили самі на мій результат. Щойно зважився. У нас сьогодні субота, 25 лютого, ранок. І більше, ніж на 4 кг я похудав за 3 тижні. Тому скажу вам так, що, скоріш за все, iPhone нікому не достанеться. <laughs> Хоча ще половину навіть шляху я не пройшов, по-перше. По-друге, розкажу вам трошки про те, як 2 тижні пройшов, тому що минулий тиждень я не записував відео. Ось, я не спостерігав за собою, тому що вага, в принципі, якщо вам зараз показати статистику, покажу вам статистику, зараз зроблю скріншот, ви побачите, кожен день я виміряю вагу, і вона почала падати, потім вона чуть-чуть піднялась, вона коливалась от в межах там плюс-мінус 97, плюс-мінус кілограм. І сьогодні маємо те, що маємо. Скажу вам так, розкажу вам так, що це, в принципі, не дуже то легка справа. Я розповідав, що перший місяць він завжди складний. В цей раз мене було по-іншому. За перший тиждень я звик менше їсти, звик в межах своїх калорій споживати їжу. А на другий тиждень я так прожив, а третій, останній цей тиждень останній, реально щось дуже складно стало. І я, в принципі, записував все, що їв, і по показникам не перевищував норму. Але я їв пізно ввечері, там, рано вранці міг їсти. А потім було пару разів, що я щось не записав, ну таке щось там, яблука з'їв, я там записав яблуко 100 грам, а з'їв їх там великі по 200 грам пару штук з'їв. Думав, ну то яблуки це таке, там не сильно. Якось там сало один раз поїв, ну, в общем, в принципі, в межах все калорій, але сьогодні вранці встав, зважився і бачу, що реально вага впала. <laughs> Я переживав, що вона перестала мене падати, тиждень весь минулий вона трималась, і думаю, ну все, капець, що це таке? Типу, їм менше калорій, дефіцит. А хоча навіть не то, що дефіцит, я кожен день з'їдав, от доходив майже до норми. Там чуть-чуть не хватало, там, щоб дефіцит був, там 100 кілокалорій всього. Тобто ці 100 кілокалорій можна навіть там списати на помилку в розрахунках.
Тому якби не було дефіциту калорій, їв в межах калорій, це відповідно вага не зменшилась. Але ще один момент, ну, якби це в межах там місяців, так можна було б судити, то да. Тому що результат зараз такий явний, от за один день там менше з'їв і завтра похудав, ну такого не буває. Тому нам завжди хочеться, щоб зразу почав щось там робити, почав якусь дієту сів, ну, зразу взявся за здорове харчування, за здоровий образ життя, спосіб життя, і щоб зразу почались результати. Але тут така справа, що треба, от зараз я розумію, що мені треба місяць, от зараз притримуюсь дієти, не давати ніякий там збой, слабінку. Ну, яблук багато почав реально їсти, тому що воно не калорійно, там 40 кілокалорій. Я його з'їдаю, записав собі в програму, що з'їв яблуко. <clears throat> От, але яблуко там 200 грам може бути. І, ну, виходить, що із яблук, із таких продуктів, на які я, в принципі, нехтую, м'ясо, колбасу, записую все, хліб, я його, в принципі, рідко почав їсти, але було пару раз, ну, а такі мілкі продукти не записую, тому от виходить, що може десь там і перебор був по калоріям. Но я, крім того, що вагу, почав міряти ще талію. Ось, і вона вообще в мене 2 тижні вообще не рухалась взагалі. От вона була там 100, скільки там, 16, 115, і вона стояла на місці. Ну, плюс-мінус сантиметр, це я взагалі не вважаю. Сьогодні перший раз вона в мене стала 112. Я сьогодні поміряв, і я відчуваю, якби джинси одягаю, я все время жду, коли я вже, в мене якби ремінь буде слабий на ту якби застіжку, на яку застягую, от по тому розміру. Думаю, коли я перший раз худав 2 роки назад, тоді я в один момент відчув, що в мене штани спадають, і ремінь затягують до максимуму, а вони спадають, і прийшлось мені одну дирку на ремні зробити додатково. От, зараз поки такого немає, я все жду, поки таке появиться. Ну і талія сьогодні стала трошки меншою. Тому я думаю, що перший такий от період, коли реально складно, ну, голод, ну, в принципі, голод, то його немає, і ти себе відчуваєш, ну, слава Богу, класно, не хочеться їсти, з'їв свої калорії, апетита нема, супер. Бувають дні просто голод тебе починає виїдати, і тобі там ввечері хочеться їсти. Якщо ти вранці там до обіду з'їв всю свою норму калорій, <laughs> у мене таке було, що вранці поїв там на 1000 кілокалорій, в обід поїв на 1000, ну думаю, все, ну, вечерять не буду, значить все нормально. А ввечері там апетит зверський, я просто хожу і мучаюсь. <laughs> Тому краще не снідати або снідати максимально пізніше, обідати теж максимально пізніше. Ну і вечеряти не перед самим сном, а ну хоча б там годин 8 в своїх нормах калорій і все. Сьогодні я трошки покажу, як я роблю сніданок, як я виміряю. Мене запитували, як саме ти міряєш, як оцей процес проходить. Щоб, ну, це ж цифри записати, ми, в принципі, розуміємо, як їх брати, ти реально зважуєш всю їду. Кожне, що ти ложиш в рот, ти спочатку кладеш на ваги. Да, дійсно так і є. Деякі продукти я вже знаю, скільки порція, там, я знаю, що ложка салата там 100-150 грам може важити.
Там, одна сосиска, вона важить 50 грам. Ну, це вже просто коли кожен день зважуєш, це вже якби до цього звикаєш і вже знаєш якісь норми, їх не обов'язково переважувати кожен раз. Ось, але починають всі саме так. Зважують все повністю до кожної там крошки, що ви кладете в рот, і споживаєте, спочатку треба зважити і записати. Потім вирабатується привичка і трошки легше вже стає, можна там вже прям, не знаю, там десь на вулиці там шаурму купив, ну ти ж не будеш її важити. Я знаю, що шаурма, вона десь в середньому 600 кілокалорій. Я записую 600 кілокалорій. І все. А так, такого фанатізму доходить постійно, ну, це незручно і нереально. В общем, ось так. Так що продовжую свій марафон. Я нагадаю, що до кінця травня має похудіти на 10 кг, інакше хтось з моїх глядачів отримає iPhone мій, яким я користуюсь, який мені вірно мені служить, де він, до речі, немає зараз його з собою, ну iPhone XS Max в хорошому стані. Це мотивуючий фактор для мене, тому що хочеться залишитися з айфоном, хочеться похудати, і треба сумістити ці дві речі. В общем, рухаємось далі. І всім, хто приєднався, я вірю, що когось я цим змотивую, особливо коли результат досягну, я вірю в це. Я надіюсь, що цим комусь допоможу теж, не тільки собі, і комусь. Так що всім успіхів, тримаємось, і Україна обов'язково переможе. Не забувайте це, тому що це дуже важливо. Сьогодні 25 лютого, пішов другий рік війни Росії проти України. Росія веде себе просто нагло, цинічно, але Україна перемагає. Ще так не видно нашу перемогу, особливо російським гражданам, тому що в телевізорах говорять по-іншому все, але перемога буде і вона буде на весь світ. І це буде розгром Росії повніший. Так що готуйтесь. І українці, готуйтесь святкувати перемогу. В общем, зараз покажу, як я зважую їжу. Ставимо тарілочку. Ага, збив, але... <laughs> Так, ось у нас тарілочка 0 грам. У нас сьогодні на сніданок буде, бачите, не зовсім там корисна, якщо так сказати, їжа, нейтральна або там не калорійна. Достаточно калорійна. Але їй потрібно небагато. 100 грам положимо. Давайте 120. <laughs> 115, ну хай 115 буде, все. І відкриваю свій телефон, програму. Сьогодні, бачите, 0 кілокалорій, тому що тільки сніданок. Води трохи випив вже. Завтрак.
На жаль, нема української версії. Шкода. Олів'є. Олів'є. І вбиваємо. Скільки у нас? 115 грам. 115 грам. Ось він прораховує зразу 115, 186 кілокалорій. Видно, 186 кілокалорій, 8 грам вуглеводів, 62 білків, 19,2 жирів. Вбили, так. І ще є у мене така штука, як печоночний торт. Торт, уявляєте? Торт. Я худію і їм торт. Ну, що ж робить? Але він печоночний. <laughs> Це не торт-торт. Він у нас заважив 108 грам. Додаємо. Печоночний торт. Ось. 108 грам. Все, прорахував нам калорії. Добавить. Додали. І яблучко треба з'їсти. Ось яблучко. Звісно, яблучко теж треба по грамам, но я, честно говоря, яблуки по грамам не заморачуюсь важить. Одне яблуко 100 грам приблизно. Отут 230, таке яблуко конкретне. Ну, бачите, це велике яблуко. Ну, додаємо яблуко, ладно. Яблуко. 235 грам, да? Ось, і все. Ось у нас сніданок наш 513 кілокалорій. Ну, тут написано завтра. 513 кілокалорій, 673 можна з'їсти. Тобто, в принципі, я з'їв чуть менше норми. Ось, і все. І це буде мій сніданок. Якби, звісно, з'їсти салатик не олів'є, а щось там з капусти, там, або там з огірків, помідорів, або ще щось там, не печоночний торт, а не знаю, щось менш таке там, менш калорійне, то можна було більше об'єм, а так вийде небагато. Але я скажу вам, що вже звичка з'явилась. Ось, і тут у мене ще є, не часто, але стараюсь більше їсти. Це у нас, як називається, гранули. Гранули з молоком. Одна порція десь 600 грам, 200 грам молока і 100 грам гранул, і вона дуже ситна. Тобто це, воно може не так смачно, як, допустимо, там щось таке, тортик, олів'є, але воно реально ситно. Ось. Ну, так от сніданок проходить.